Вдих, видих, вдих, видих. Зі свого найнижчого положення перейшли в центр, між стегон. Між стегон у вас дев'яносто, ви по центру. Нахиляєте стільки, скільки дозволяє тіло, дихаємо тут. Можна поставити лікті поряд і покласти обличчя на плечі. Глибокий вдих, видих. Постійно штовхайте сідниці назад, лобкову кісточку вперед. Вперед. Прогинайтесь в грудях. Прогин в грудях. Збирайте лопатки. Ви коли робите цей рух,